Привіт, друзі! Карта Futurera на скільки ж там було? 25 квестів. Тому не будемо гаяти часу, починаємо. Натискаємо єшечку, скіпаємо. Розмовляємо з першим NPC. Він дає нам завдання зібрати значки Wi-Fi. Тепер хапаємо квест у другого NPC. Попутньо бігаємо, збираємо значки. Беремо ще один квест. Нам дадуть дрючка. Дрючка обов'язково вдягаємо. Хоча, в принципі, не обов'язково. Я бачу, що він, в принципі, ніякого бусту до шкоди не дає. Але, блін, весело бігати з таким дрючком. Що ж, наша задача підійти до студентів і мило так з ними побалакати, як це роблю я. Ось. Розмовляємо з ними. Цей такий жирненький попався. Студент Іван. Хм. Якщо ви мріяли також наваляти якомусь Іванові, то, в принципі, в цьому квесті у вас буде така змога. Так, квест виконано. Зараховано, бачите, 1 із 24. Так. Що ж, наступний квест. А знову ж таки, повторюся, в принципі, ви можете їх виконувати в будь-якому порядку, як вам буде зручно, не обов'язково робити це, як роблю я, я просто показую вам шаблонно проходження деяких квестів. Дочекалися ліфта, підіймаємося нагору, беремо квест у цієї приємної жіночки. Хоча, може, і неприємної, не знаю, я з нею в кіно не ходив. Вона просить подарувати їй iPhone, даруємо їй iPhone. І підіймаємося вгору ліфтом. Так, тепер наша задача поговорити з цим NPC і зібрати інгредієнти для його святкового столу. Інгредієнт підняли, підійшли, поговорили. Інгредієнт підняли, підійшли, поговорили. З'явився знак питання, знову ж таки поговорили. І піднімаємося на поверх вище. Тут у нас буде чекати точка інтересу, ми до неї підходимо, натискаємо клавішу Е, щоб активувати точку інтересу. Хапаємо значок з Wi-Fi. Тут, в принципі, на цьому моменті вже можна було би прописувати респаун, але. Так, розмовляємо. З цим NPC він нам дає coin. Coin підбираємо і бігаємо, продовжуємо збирати значки Wi-Fi.
Їх тут буде трошки з запасом, наскільки я пам'ятаю, тому не хвилюйтесь. Так, підходимо, це у нас вже друга вежа. В нашій ситуації це друга вежа, хоча вона, напевно, перша. Так, підходимо до наступного NPC, розмовляємо. Як бачите, щось клацаємо, нічого не трапляється, але що ж за фігня? А тому, друзі, треба уважно читати квести. Нам треба знайти suitcase, тобто, типу чемоданчик. От. Якщо уважно читати описи до завдань, там чорним по білому, сірим по чорному написано, що suitcase має сірий колір, і ви зможете його знайти по слуху. Як чуєте, зараз він ділінькає, це дуже бісить. Все, принесли, поговорили знову з NPC. Ось тут буде дуже нудна башня, я вам так скажу, башта дуже нудна, бо нам треба буде бігати вгору, вниз, вгору, вниз. Ось, якось, ну таке. Так, поговорили з цим дядечком, звернули увагу ось на цей код 14231. Вводимо його сюди. 14231. Пароль підійшов, все коректно працює. Що ж ми робимо? Так, викидаємося з вікна, <laughs> стаємо квест. Ще один квест взяли після того, як поговорили з NPC. І що ми робимо? Так, друзі, знову підіймаємося нагору. Вау, як весело, дуже супер чудово, я в захваті. Поговорили з жіночкою. Тепер вибираємо варіант відповіді 4, варіант відповіді 4. Є. Тепер треба піднятися нагору. Але що за лажа? Ліфт не працює. А робот нам каже, що привіт, цей ліфт запрацює, коли ти виконаєш деякі квести. Ну добре, робити нічого, викидуємося з вікна. Знову розмовляємо з цим хлопцем і підіймаємося куди? Так, вгору. Дуже весело. Більш креативніших квестів я, напевно, ще не бачив. Що ж, що нас тут чекає? А нас тут чекає ще один значок Wi-Fi, ще одна точка інтересу і дуже цікава бабуся. Така модниця. Підходимо до шафи один раз, двічі, тричі. І це все скіпаючи єшечко. Тепер, вау, також креатив від розробників, пнули дівчину на стульчику і підійшли до бабусі.
Поговорили з нею, квест виконано. Далі спускаємося на поверх нижче, хапаємо ще один квест, розмовляємо, нам дають коїни. Ура! З цією вежею ми також закінчили. Але що ж робити далі? Боже ж ти мій, куди ж іти? Що робити? Я не знаю. Подумаєте ви, а я вам підскажу. Нам треба ось сюди. До цього кубика натискаємо Єшку. Беремо ще одну точку інтересу, розмовляємо з цим хлопчиною. Він відкриє нам портал. В портал заходимо. Але попереджую, не довіряйте незнайомцям, не заходьте у портали. Що ж, тут 4 кімнати, ми їх всі зараз пройдемо. О, найвеселіша із них — це кімната із м'ячиком, тому запускаємо квест, не забуваємо про точку інтересу. І починаємо бити цей м'ячик. Наша задача, так, загнати, забити гол. Давайте, пацани, давайте, давайте. Ці хлопаки будуть нам заважати, але ми розумніше, ніж якийсь там штучний інтелект. Що ж, гола забили, молодці, з цією кімнатою закінчили. Переходимо до наступної. Тут дуже веселий конкурс і тамада дуже кльовий. Треба кульками, коротше, замочити в прямому і в переносному сенсі оцих бігаючих NPC-шок. Забили, поговорили, тепнулися. Наступна кімната. Хапаємо Wi-Fi, розмовляємо з копами. Наша задача повернути награбоване. Ось тут будуть бігати такі невеличкі зеки. Ми їх б'ємо, і з них вивалюється... А що з них вивалюється, бачите? Так, це награбоване. Не забуваємо паралельно збирати значки з Wi-Fi. Вчасно також натискаємо клавішу блоку. Дякуючи... Так, таймінги. Трошечки я пропустив таймінги. Нічого страшного. Підіймаємося вгору, ще один Wi-Fi, ще одна точка інтересу. І ще один зек.
Трошечки приберу музичку. Хапаємо ще один мішечок із награбованим. Почули характерний звук. Так, щось не так. Секунду. Тут. Ага, значить, ми ще не все зібрали. Моя помилочка. Ось ще одна у нас партія зеків. Навалюємо також і їм. Не забуваємо прописувати блок, щоб не вмерти. Нічого, 6 хпшок нам вистачить. Так, ось. З'явився знак питаннячка. Заходимо в портал. Ще одна кімната у нас. Беремо квестик. А і тут не забуваємо також про точку інтересу. Тепер ми просто бігаємо, збираємо рушнички. Також значки Wi-Fi, точки інтересу, все, що бачимо, все збираємо. Відчиняємо дверцята, заходимо всередину. Як бачите, кімната знаходиться під струмом, тому будьте обережні. Так, збираємо перший ключик. Заходимо до кімнатки. Тут нас буде чекати рушничок і ще один ключик. Ці ключики нам знадобляться. Я, чесно кажучи, не просто так дозволяю бити себе струмом, бо у всьому цьому є логіка. Як бачите, останній рушничок ми взяли, підходимо, добиваємо себе, і вуаля, ми вже там, де нам треба. Виходимо в портал, виходимо на вулицю через кубик, розмовляємо з цим дядьком. Він дає нам ще один коін. Не забуваємо забрати значок Wi-Fi. Виходимо на вулицю. І зараз підіймаємося ось цією платформою.
Як бачите, ще у нас одна точка інтересу залишилася. Ми її активуємо і так, про всяк випадок, будете знати, що тут також є значок Wi-Fi. В принципі, він нам вже не потрібен, бо ми всі забрали. І що ж, залишився останній квест у капітана цього. Розмовляємо з ним, і як тільки він нас тепає, бачите, 24 з 24 квестів зараховано, але, на жаль, таблички про квести тут не буде. Вітаю вас, друзі! Цей квест також пройдено, 12,5 хвилин, майже 13. І всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.